Як порахувати, скільки там грошей чи кіловат може мені заробити тисячу квадратів покрівлі? Дуже просто. Ось у нас є тисячу квадратів покрівлі. Ми розуміємо, що при розташуванні половина площі десь буде ефективно використовуватись під панелі, друга частина — це буде проходи, противотіньові розриви і так далі. Тобто фактично у нас п'ятсот метрів ефективної площі. Найбільш розповсюджені зараз панелі шістсот — шістсот десять ват панелі мають розмір дві тисячі триста вісімдесят чотири міліметри на один сто тридцять чотири міліметри. Якщо перемножити ці дві цифри, буде десь дві з половиною квадрати. Бачимо, що на покрівлю в тисячу квадратів ми можемо розмістити двісті штук панелей шістсот десять ват. п'ятсот квадратів ділимо на два з половиною квадрата, це приблизно двісті умножить на нуль шість, сто двадцять кіловат. тисячу квадратів плоскої покрівлі – це сто двадцять кіловат батарей. сто двадцять кіловат сонячних батарей при класному розташуванні можуть згенерувати до ста п'ятдесяти тисяч кіловат годин вам на рік. При розташуванні, ну, не дуже вдалому, наприклад, там не точно на південь, а трошки з розворотом на, на, на схід чи на захід, з невеликим кутом, щоб побільше розташувати панелей, я думаю, що можна розраховувати один п'ятнадцять, один кома два тисячі кіловат годин з кожного кіловату. Давайте приймемо сто сорок тисяч кіловат годин з тисячі квадратних метрів покрівлі за рік. В грошах це, відповідно, один і чотири мільйони, якщо по десять гривень тариф, і ви економите на власному споживанні. Або ж в грошах це буде, якщо ви будете продавати в ринок, зараз викуповують там десь мінус чотири, мінус вісім відсотків від ринку на добу наперед таку електроенергію. Думаю, що гривень там по п'ять в середньому за рік, тобто у вас буде сімсот тисяч з кожного кіловата. Скільки ж коштує кіловат? На такому масштабі станцію сто кіловат плюс зазвичай ціна коливається десь в межах триста п'ятдесят — чотириста доларів. Давайте в середньому приймемо п'ятнадцять тисяч гривень за кіловат. Якщо всі, всі ці п'ятнадцять тисяч гривень за кіловат помножити на сто двадцять тисяч, вийде, що станція у нас коштує один і вісім мільйона під ключ. один і вісім мільйона, який може вам зекономити один і чотири мільйона за рік, або заробити у випадку продажу в ринок сімсот тисяч за рік. Тобто, бачите, що якщо ви використовуєте для власного споживання, у вас є підприємство, є покрівлі, то у вас термін окупності буде менше двох років. один і вісім розділити на один і чотири, десь рік і чотири місяці. Якщо ви продаєте в ринок, то у вас буде десь два з половиною роки окупність. Ось така правда по, про окупність сонячних станцій. А я поїхав. Bye-bye.